Що відбувається, якщо у військовозобов'язаного наявні військово-облікові документи щодо непридатності до військової служби та виключення з військового обліку, але зазначеної інформації немає в базі «Оберіг»? Відповідь на конкретних практичних прикладах. І так, якщо у вас наявні документи щодо непридатності до військової служби, ви їх десь придбали, чи ви їх дійсно отримали в ТЦК, але в базі «Оберіг» зазначеної інформації немає. При перевірці зазначених документів за базою «Оберіг» чи при спробі перетину державного кордону на підставі зазначених документів щодо непридатності проводиться перевірка, і якщо вас немає в зазначеній базі, тоді вже виникають сумніви у достовірності зазначених документів. Вони вже уточнюються у ТЦК військово-облікові документи, справжні, несправжні, проводиться перевірка, якщо вони підроблені, документи вилучаються, та такі військовозобов'язані зняті, виключені з обліку, несуть кримінальну відповідальність. Відповідь з прикладу. Було підготовлено, направлено адвокатський запит до ТЦК з метою того, щоб перевірити достовірність даних військово-облікових документів. І людина дійсно була в ТЦК, проходила ВЛК, отримала документи. Але ТЦК надав відповідь, що вибачте, зазначених документів немає у ТЦК, людина не перебуває та не перебувала на військовому обліку, ВЛК не проходило і зазначені документи являються фальшивкою. На підставі таких документів людина, якщо їх використовує, зазначені документи, тоді це буде кримінальна відповідальність відповідно до статті 358 Кримінального кодексу України. Тому не порушуємо правила військового обліку, та якщо у вас дійсні документи, ви дійсно проходили ВЛК, але вас немає в базі «Оберіг», необхідно звернутися до центру комплектування з метою уточнення зазначених документів. За необхідності буде пройдена повторна військово-лікарська комісія, яка при дійсних медичних документів та дійсному діагнозі та стану здоров'я військовозобов'язаного, який знятий з обліку, якщо діагнози підтвердяться, документи підтверджуються, тоді вас поставлять на облік, внесуть в базу «Оберіг» і не буде жодних питань щодо достовірності даних. Тому знайте свої права, не порушуємо правила військового обліку. Якщо у вас є питання, задавайте у коментарях, пишіть у особисті повідомлення. Якщо вам необхідна юридична консультація адвоката, пишіть в особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Якщо подобається зазначене відео, вподобайка, коментар, підписка на канал, якщо вам подобається зазначене відео. Дякую вам за вашу увагу.